Шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – актуальні питання щодо обміну посвідчень водія в Україні. І наш спікер Микола Рудик, начальник Головного сервісного центру МВС України. Вітаю вас, пане Миколо. Тож розпочнемо. З 1 серпня видаються оновлені бланки водійських документів із додатковим елементом захисту. З якою метою потрібно було оновлювати такі бланки?
Дійсно, з 1 серпня 2024 року всі територіальні сервісні центри МВС почали видавати оновлений зразок водійського посвідчення. Ми намагаємося постійно удосконалювати процеси видачі наших документів для того, щоб мінімізувати ризики шахраїв в рамках підробки офіційних документів. Тому в рамках удосконалення цієї процедури оновили опис бланку і додали до захисної стрічки деталізацію, яка складається з 3 літер і 6 цифр. Тому від 1.08 всі територіальні сервісні центри оновлені бланки вже почали видають станом на сьогодні.
Скажіть нашим глядачам, чому варто змінити посвідчення старого зразка на нове, навіть якщо старе не має терміну дії?
Ну, по-перше, скажімо, це бажання, це нема такої умови або повного обов'язку кожного з водіїв, щоб звернутися до територіального сервісного центру і обміняти. Але якщо ви, наприклад, обміняли анкетні дані, можливо, там дівчина одружилася, взяла прізвище чоловіка, можливо, закінчився термін дії посвідчення водія, можливо, воно непридатне до використання, або, можливо, ви його загубили, то ви, звернувшись до територіального сервісного центру МВС, отримаєте вже оновленого зразку відповідний документ посвідчення водія.
Як обміняти водійське посвідчення старого зразку, якщо коротенько, які документи для цього треба?
Дамо кілька слушних порад для наших глядачів, які мати треба документи, щоб звернутися до територіального сервісного центру. Ну, це, по-перше, це документ, який посвідчує особу, це або паспорт, або у вигляді ID інформація. Якщо у вас є податковий код, то обов'язково маєте мати з собою податковий код. Якщо ви хочете обміняти старе посвідчення водія, то відповідно старе посвідчення водія. Якщо ви його загубили, то відповідно подасте нам інформацію, і ми видамо новий документ, нове посвідчення водія.
А медична довідка потрібна?
Станом на сьогодні нема потреби надавати медичну довідку для обміну посвідчення водія.
Зрозуміло, обов'язково для цієї процедури йти в сервісний центр, чи, можливо, є така опція зробити дистанційно цей обмін?
Ми надали можливість кожному з водіїв обрати самостійно шлях. Або перший шлях – це звернутися до будь-якого зручного територіального сервісного центру МВС, або це зробити за допомогою онлайн-ресурсів. Два можливих кроки в рамках онлайн отримання послуг – це за допомогою мобільного застосунку «Дія» або за допомогою електронного сервісу електронного кабінету водія.
Ви там маєте обрати послугу, яку ви хочете зробити, наприклад, оновити, обміняти. От, обираєте відповідний етап замовлення послуги, і в подальшому ви можете готовий документ замовити, в тому числі доставку до найближчого до вас відділення Укрпошти. Але за це треба додатково сплатити за логістичні витрати, які коштують до 300 гривень.
Ну і на сам кінець, яка вартість цієї послуги?
І щодо обміну посвідчення водія, то ця процедура складається комплексно до 600 гривень, яка включає в себе це компенсація бланку і послуги, які надаються в територіальних сервісних центрах МВС.
Зрозуміло, дякую, пане Миколо. Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішня наша тема нашого брифінгу була актуальні питання щодо обміну посвідчення водія в Україні. І нашим сьогоднішнім спікером був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС України. Ще раз дякую, пане Миколо, що завітали до нас на наш брифінг. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.